Відсвяткувати своє фейкове 70-річчя Союзу не судилося. Він остаточно припинив своє життя за 5 днів до свого 69-річчя. На початку грудня 1991 року Україна, Білорусь і Росія у Біловезькій пущі констатували смерть цього штучного комуністичного утворення. А 25 грудня у відставку пішов перший і єдиний президент СРСР Михайло Горбачов. І 30 грудня, як свято, день створення Радянського Союзу, перестав існувати. Як це трапляється на кожному кроці з історією СРСР і Росії, 30 грудня 1922 року ніколи не був днем становлення Радянського Союзу. Але якщо б хто і хотів святкувати формальне становлення нової комуністичної імперії, то мав би робити це 6 липня. Саме в цей день у 1923 році було ухвалено Конституцію СРСР, яка мала дві складові – декларацію і договір про утворення Союзу. Саме вони, всупереч бажанню Сталіна, були ухвалені на першому з'їзді Рад СРСР 30 грудня 22 року. Ухвалені, але в цілому. Основним доповідачем з питання був Йосип Сталін. Наприкінці доповіді він закликав негайно ухвалити їх із властивою комуністам одностайністю. Але слідом за ним на трибуну вийшов Михайло Фрунзе, який і запропонував ухвалити ці документи в основному. Його мотивація була логічною і простою, оскільки обидва документи приймаються як основа з можливістю вагомих змін у майбутньому, то ретельно обговорювати текст на з'їзді немає потреби. Це рішення з'їзд і затвердив, і депутати роз'їхались доопрацьовувати документ. Як це не дивно звучить сьогодні, але у Леніна і Сталіна були різні підходи щодо формування майбутнього комуністичного союзу. Ленін, як теоретик всесвітньої пролетарської революції, бачив перспективи СРСР у тому, аби створити ілюзію для європейських робітників, що нове утворення не є імперією, а добровільним об'єднанням незалежних радянських держав. Натомість Сталін, як фахівець з апаратних інтриг, переймався майбутнім можливим спротивом, який могли чинити представники союзних республік. Тому він планував наділити їх правами лише автономії з повним контролем з Москви. Саме ленінське право на вихід з Союзу, закріплене ще у першій Конституції 23-го року, викликає ненависть до вождя пролетарської революції у путінських пропагандистів і, очевидно, у самого Путіна. Саме ця норма, на їхню думку, стала міною уповільненої дії, яка дочекалась свого часу у 1991 році. Проте навіть Сталін, який не був щасливий від цієї норми, мав на неї погодитись. І ось чому.
Вимушена так звана м'яка політика щодо України на початку 20-х років ХХ століття, щодо статусу України в Союзі, політика українізації і коренізації, коли до управління залучались місцеві кадри, мали приспати національні почуття нової комуністичної влади на місцях. Вони, хоча й були більшовиками, не забували про те, що були українцями, які, як і їхні противники, прихильники УНР, часто вірили у можливість створення української держави. До того ж, будь-які утиски українського життя, ініційовані в Москві, сприймались агресивно і нерідко переростали в селянські повстання. Тому таке підігравання на національному ґрунті, хоча й було, тривало недовго. Вже після Голодомору 32-33 років і з початком масових репресій про поступки національним республікам можна було забути. Так що ж сталося з 30 грудня? Все дуже просто. Після смерті Леніна, Фрунзе і інших головних опонентів Сталіна, які під час того самого з'їзду у грудні 22 року проігнорували його пропозицію, новому батьку народів вже нічого не заважало побудувати навколо цієї дати новий міф, в якому б він відігравав би беззаперечну головну роль, уникаючи прикрих деталей політичної поразки. До речі, на думку деяких політологів, повномасштабне вторгнення, яке Росія і Володимир Путін розпочали у лютому 22-го року, мало закінчитись перезавантаженням старої нової імперії. Після так званої спецоперації на 2-3 дні проти України до кінця року мало бути завершена зміна влади у всіх колишніх колоніях Радянської імперії. І на сторіччя створення СРСР мав би бути створений новий союз братніх народів, в якому б мешкали російські українці, російські білоруси, російські грузини і далі за списком. Успіх такої інтеграції не мав би сенсу без володіння головною складовою – Україною, без якої будь-які спроби відновлення чи то царської, чи то радянської імперії виглядає не інакше, ніж дешевий колгоспний косплей.